Діти від 8 до 12 років. Ось клас навчальний. Живуть на аеродромі. Харчуються теж на аеродромі. Такий клас. Зараз дітки сходяться для получення предпольотної інформації. Класи, кабінети, туалети, душ – все знаходиться в модульних будинках. Є кондиціонери і опалення. В класі знаходяться симулятори для відпрацювання вправ на глайдері.
Tik tai tada užtraukinėjat pečių diržus, kad jisai būtų žemai. Šitą turit prisiminti ir nepamiršt. Toliau vėl.
Після проведення брифінгу усі направляються до ангару, щоб викатати глайдер і доставити його на старт. Старт – це місце, де виконуються практичні вправи для освоєння планера. На старті знаходиться намет від сонця для дітей, вказівник вітру і система для буксування планера. Перед виконанням практичних вправ оглядається планер, трос, лебідка. Планер ЛАК-16 – це литовська авіаційна конструкція. Зроблений планер у Литві. Планер невеликий. Ось фотографія для порівняння з дорослою людиною. Глайдер – це спортивний снаряд. Це не повітряне судно. Розмах крил 9 метрів. Швидкість 40 км на годину. Вага 80 кг. Руку підняли. Включається мігалочка, натяжечка. І дитина поїхала. Це робляться пробіжки зараз такі. Це старт, як ви бачите, намет для дітей від сонця, вказівник вітру, автомобіль, який приводить у рух трос, і глайдер.
Трос рухається через блоки за допомогою автомобіля. Довжина тросу по 500 метрів в обидві сторони. До тросу чіпляється планер за допомогою прищепки.
Дівчинка Катерина прилетіла.
Зараз юнак готується до виконання вправи, а помічник приєднує фал до планера. Інший кінець приєднується через прищепку до троса. Юнак готовий, підіймає руку, інструктор додає газ, натягується трос, планер пішов, вправа почалась.
Дівчинка промазала трошки. Така зразу вилізла, зразу хватає, тягне. What's your name?
My name is Ernesta.
How old are you?
I'm 10.
10? 10 років. Дівчинки 10.
Ось дівчинка готується до вправи. Все робить, як досвідчений пілот. Вона оглянула планер, прив'язується ременями безпеки, перевіряє кермо, сигналізує свою готовність. А це дитячі емоції. Я бачив емоції дорослих, батьків цих дітей, котрі спробували в керуванні глайдера. Готовий проєкт реабілітації дітей і дорослих. Підкорення П'ятого океану. І на море їздити не треба. Усі будуть тільки на аеродромі. Тут нема гаджетів, тут тільки небо і польот.
Йде предпольотний брифінг.
Після обіду знову брифінг, озвучування помилок та пояснення методики їх виправлення.
Всі ошибки, які робить, всі розповідають.
Для інформації, існує програма для підготовки спортсменів-планеристів у віці з 8 до 14 років. Методика навчання на одномісних планерах називається «Навчання пілотуванню із зовнішнім інструктором». Ця методика розроблена ще авіаконструктором Антоновим для планера А1 і збереглась у багатьох країнах. У Литві, наприклад, 15 льотних юнацько-дитячих шкіл і секцій. Планер має управління як літак. Юнаки та дівчата за 65 вправ навчаються виконувати всі елементи зльоту та посадки. У такому ранньому віці можна визначити, чи зможе людина в майбутньому керувати повітряним судном.
Навички, здобуті в аероклубі, молодь може застосовувати для подальшого заняття авіаційним спортом, також у виборі професії або просто при здачі на ліцензію з керування літака. А це наступна сходинка. Польоти на двохмісному глайдері для виконання штопору, пілотажу і польотів в терміках.